А о, є, напевно, аптека. Аптечка. Ну, блін, блінський, я, коротше, втомився. <laughs> Треба від чогось відмовитись. Та ладно, давайте розберемо ці приколи. Ой. Ну просто не хочеться йти в байк це як, але прийдеться. Ого. Ого, містер поліцейський, я за ґратами, ти не гониш. <laughs> Ти бачив, який крутий містер поліцейський? Знаєте що, підхилимося. Ну просто не хочеться йти в цей. Ну закидати в байк. Ну щось не хочеться. <laughs> Але прийдеться. п'ятдесят сім монет в цей. Ну прийдеться.